Доброго. Вирішив я записати відеовідгук. У 2022 році замовляв диск Seagate зелененький в магазині Vendedor.
Працює 366, я 24,
Диск був трохи браковий. Він у мене вдома пролежав майже 2 роки.
Олег 24, 366, принято, прием.
Я його почав використовувати у 2024 році, в кінці, в вересні місяці. Він у мене відпрацював десь 2 місяці і зламався. Диск я відправив по гарантії. Гарантія на диск була 3 роки. Там в сервісний центр мені сказали, я відправив його в сервісний центр. Через 14 робочих днів мені відписали, що диск не підлягає ремонту. Він помер. Я написав в магазин, мені запропонували або отримати новий диск того ж самого об'єму, або повернути кошти. Я вирішив, що я поверну кошти. Написав заяву на повернення коштів. Це там зайняло 3 дня. Я і в п'ятницю подав заяву, а в понеділок вже отримав кошти. Так що, не зважаючи на дуже велику кількість поганих відгуків про цей магазин, я, в принципі, задоволений. Тобто, гарантія буває, то свої гарантійні обов'язки потрібно виконувати. Магазин, в принципі, свої гарантійні обов'язки виконав. Брак може бути у всіх. Я тут заходив на розетку, дивився, щоб продавець був саме розетка, і дивився 4 терабайтні жорсткі диски, так як мені дуже багато інформації потрібно зберігати локально в себе на комп'ютері. У мене є сервер, але він дуже далеко, і робити бекапи на нього не завжди є можливість, так як там бекапи по 150, 200, 300 гігабайт. Це проблема. Тобто я, коли приїжджаю, я фізично з диска на диск роблю копію. Так швидше буде. Дивився на диски, там на даний момент, напевне, саме найдешевші були це Toshiba. Красні такі диски, але відгуки про них дуже погані. Там людям приходили нові диски, і так само з ними було дуже багато проблем. Тобто там 2 або 3 відгука просто тупо відкрив диск, поставив комп'ютер, диск не працює, крутиться, головками клацає, але ніяк не определяється в комп'ютері. Тобто є такі проблеми. Тобто розетка так само повертає кошти. Так само і тут магазин за товар, який куплений був у 2022 році, а по факту у 2025 році повернули мені повністю кошти. Так що я дуже задоволений, в принципі, все відпрацювало. Гарантія, магазин повністю відпрацював гарантію, я дуже задоволений. Так що так. Так що дякую за нормальний сервіс.
В принципі, це все. Дякую.